Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою. Механізм піднімає шістсот шістдесят кілограмів. Звичайна Джинма сорок без примусової гідравліки піднімає чотириста двадцять кілограмів. Будьте уважні, коли купуєте сороковку Джинму. Механізм без примусової гідравліки, без виносних циліндрів піднімає тільки чотириста кілограмів. З примусовою шістсот шістдесят. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса, Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою. Також коса, борона, культиватор міжрядний і сажалочка поїде. Все нам не поміщається, люди трішки допоможуть нам. Прицепчик загрузять собі навісного. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Вибір техніки є, причіпне навісне обладнання. Малі, великі, техніки достатньо. Гарного дня всім!